Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Минулого разу ми обговорювали історію Ізі та апетитне яблучко. Про те, як необдуманий легковажний вчинок може вплинути на інших. А сьогодні у нас історія про те, як справлятися зі своїми страхами та долати неочікувані виклики. Історія називається «Повітряний змій Реггі». Семі подарував Реггі повітряного змія на день народження. Це був справді барвистий змій, яким так і хотілося погратися. Повітряний змій дуже легко і швидко запускався, а також неймовірно виглядав на фоні блакитного неба. Спостереження за повітряним змієм і його плавними красивими рухами дуже заспокоювало Реггі. Раптом пролунав звук грому, і порив вітру відніс повітряного змія геть. «О, ні!» – у розпачі закричав Реггі. Єдине, що було видно, це небо, вкрите хмарами, поміж яких загубився повітряний змій. Реггі, який зазвичай допитливий і сміливий, дуже злякався грому, закляк та притиснувся до землі. Зі страху Габі вискочила з нори. Вона, як і Реггі, теж боїться грому. «Мені не подобається, коли гримить», – тремтячим голосом сказала Габі. Реггі побачив, як Габі почала плакати, і вирішив підійти, щоб підтримати та заспокоїти її. Дощ ставав усе сильнішим. Реггі та Габі почули знайомий звук, що доносився зі стайні. «Що ви робите на дворі під час грози? Заходьте всередину, тут тепло і сухо», – вигукнув Семі. І двоє друзів побігли до стайні. Згодом сонце потроху почало виблискувати з-за хмар, і друзі відчули полегшення, що гроза минула.
Раптом двері будиночка Ізі відчинилися. Погляньте, яка калюжа! Вигукнув Ізі та почав бризкати водою довкола. Габі здалося, що це весело, і вона приєдналася до пустощів. А слідом за нею почали бризкатися Реггі та Семі. А що це ворушиться в кущах? Запитав Ізі. Це Келлі, відповіли друзі, грайливо бризкаючи водою на неї. Досить, роздратовано зашипіла Келлі. Мені не подобається, коли на мене потрапляє вода. Друзям стало прикро, що вони засмутили Келлі. Водночас Келлі почувалася незручно за те, що нашипіла на всіх, не подумавши. Вони ж просто хотіли погратися, подумала вона. Келлі заспокоїлась і вирішила приєднатися до гри. Келлі щодуху стрибнула в калюжу, забризкала всіх друзів водою. Ваша правда, це так захопливо плескатись у воді та гратися, вигукнула Келлі, якій зазвичай подобається не залежати від нікого та гратися наодинці. Погляньте, мій повітряний змій, радісно вигукнув Реггі. Разом друзі не тільки перечекали грозу, а ще й підняли настрій Келлі. І найголовніше, повітряний змій повернувся. Можливо, він теж ховався від грому. Малята, я сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити з дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки. Під час грози Реггі, злякавшись, закляк і притиснувся до землі. А що ви робите, коли вам страшно? Чи помічаєте ви, що комусь страшно? Як саме? Людина, яка відчуває страх, дійсно заклякає. У неї очі розкриваються ширше, пальці рук стискаються в кулачки і руки притискаються до грудей.
Реггі побачив, як Габі плаче, і почав її втішати. Ви коли-небудь втішали інших? Як ви це робили? Напевно, підходили та обіймали чи брали за руку. Розкажіть дорослому, як вам хотілося б, щоб вас втішали. Після дощу друзі побачили велику калюжу. Як ви вважаєте, які емоції це викликало у друзів? Це викликало радість в очікуванні веселих пустощів. Друзі хотіли погратися з Келі, проте їй це було не до вподоби. Чи траплялося вам так, що ваші друзі грали з вами в такий спосіб, що не подобався вам? Хто вирішує, що весело, а що ні? Я думаю, що тільки ви самі вирішуєте, що весело, а що ні. І Келлі права, коли вона про це сказала друзям. Келлі нагримала на своїх друзів, проте згодом відчувала докори сумління. Чому? Келлі побачила, якими радісними були друзі у грі. Їй стало незручно за свою поведінку, адже вона зрозуміла, що друзі хотіли просто погратися всі разом. Чи було вам соромно за свою поведінку? Як ви виправляли ситуацію? А тепер для мене розкажіть, чи є ігри, у які ви не любите гратися? Які саме ігри? І чому? Реггі дуже сподобався повітряний змій. Помилуємось повітряними зміями в повітрі. Вони радують людей з 5 століття. Батьківщиною вважається Китай. В Україні також проводять фестивалі із запуску повітряних зміїв. Вони різної форми, яскраво прикрашені. Пропоную прикрасити форму повітряного змія.
Він зазвичай не полетить, а тільки покращить нам настрій та налаштує на мрії. Для прикрашення я обрала рослинний символ України – квітку мальва. Надайте картону будь-яку обрану форму. У мене багатокутник. Для надання справжності повітряному змієві додатково прикрашу стрічками кольорів нашого прапора. Спланую композицію з трьох квіток за допомогою шаблонів кругів різного розміру. Обвела шаблони олівцем. Підготувала з пластиліну кольорові кульки невеликого розміру. І починаємо творити з найбільшої квітки. Фіолетову кульку накладаю на означений контур, злегка притискаю і протягую в напрямку центру. Отримала такий мазок. Так само роблю по кругу далі. Тепер квітка меншого розміру. І найменша. Другий рядок пелюсток буде рожевого кольору. Відступаю від краю фіолетових пелюсток, накладаю кульку, притискаю і надавлюванням протягую її в напрямку центра. Продовжую роботу з іншими квітами. У найбільшої квітки рожевих пелюсток два рядка. Жовтенькі серединки квіточок. Сплющую кульку і накладаю всередину. Можна потикати кінчиком олівця, ніби тичинка. Тепер зелені кульки. Розкоченими качалочками притискаю стебло між квітами, намітила місце листочків. Промазуванням кульки зробили перший крок. Збоку трохи нижче ще намітила листочки і протягнула кульки. Кінці листочків зустрілися. З іншого боку так само зробила третій елемент листочків. Рожевими кульками зробила пуп'янки та на зелених листочках і до стебла додала молоді паростки.
Прикрашення повітряного змія закінчено. Залишилося додати стрічки. Бажаю вам творчого натхнення у прикрашанні ваших повітряних зміїв. Чекатиму світлини. До зустрічі, малята!